Найвищий показник з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. У Дніпрі зафіксували рекордну температуру. На Дніпропетровщині у дві тисячі двадцять другому народилося на три тисячі менше дітей, ніж торік. Збирали гроші, купляли медикаменти та їздили на передову. Три історії волонтерів з Дніпра.
Окупанти продовжили нічний терор Нікопольського району, випустивши по мирним містам та селам понад двадцять снарядів з ураганів та важкої артилерії. Під обстрілом цієї ночі у нас опинились Нікопольська та Покровська громади. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
З другого січня на Дніпропетровщині зафіксували рекордно високу температуру – одинадцять і одна десята градусів. Це найвищий показник з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, відколи ведуться спостереження.
Викликано це заходом теплого, можна сказати, жаркого атмосферного повітря з Африки, яке розповсюдилось на європейську територію.
Ми запитали у дніпрян, чи раді вони такому потеплінню.
Плюс, що вдома тепло. Це саме головний плюс зараз. А так, все гарно, погода радує нас. Це, мабуть, температурний рекорд за останні роки.
Звісно, зима повинна бути холодно, бо це ж ненормально, що де там бабочки літають.
Бузок, да, і бузок розпускається.
Да. Да.
Чем теплее, тем лучше, тем в квартирах теплее.
Проте через теплу погоду озима пшениця може передчасно відновлювати ріст. Через це вона втратить корисні речовини, що негативно вплине на неї, коли почнуться заморозки, говорить кандидат сільськогосподарських наук Олександр Гайдаш.
Ситуація з шкідниками та хворобами. Більша частина їх, яка мала б загинути через низькі температури, залишається жива, що дає додаткову нагрузку на гербіцидну, пестицидне використання. Тобто аграріям треба буде навесні більше використати хімічних засобів захисту.
Проте, за словами науковця, аграрії готові до зміни клімату.
Зміна культур, тобто будуть уходити на задній план використання озимих культур, більше перевага буде віддаватися ярим посівам та ярим культурам.
Також потепління негативно впливає на екосистему водойм. Навесні кількість водоростей може збільшитися, а це призведе до забруднення, загибелі риби та неприємного запаху.
Через підвищення температури ті риби, які Рано нерестують, наприклад, щука, вони можуть вже передвигатися до місць нерестовищ, а якщо потепління буде продовжуватися, то вони можуть і ініціювати нерест. А після того, як ікра буде відложена і, наприклад, буде похолодання, то вона може загинути.
Проте, за словами Василя Гринчака, до України наближається циклон, і вже п'ятого січня гідрометцентр прогнозує дощ, сніг та зниження температури до мінус п'ятнадцяти на вихідних. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині у дві тисячі двадцять другому народилося на три тисячі менше малюків, ніж торік. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Такі цифри пов'язують з міграцією населення та військовим часом. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення в області народилося близько тринадцяти з половиною тисяч дітей. Хлопчиків сім тисяч, решта дівчатка. Ще п'ятдесят малят – це двійнята або трійнята.
В новорічну ніч у нас народилось по області чотири дитини. В нашій країні стало на чотири громадянина більше. Це було дві дівчинки і два хлопчика. До речі, першою в новорічну ніч з'явилась дівчинка. А ця подія відбулася у перинатальному центрі Кривого Рогу. Дівчинка народилась о шістнадцятій хвилині на першу. А у місті Дніпро першим з'явився хлопчик о першій годині дванадцять хвилин. Сім'я цього хлопчика м, приїхала з Маріуполя.
Маленький Данило спить на руках у мами. Він єдиний малюк, який народився в Дніпрі в новорічну ніч у дві тисячі двадцять третьому році. Його вага три кілограми шістсот грамів, зріст п'ятдесят сім сантиметрів. тридцятисемирічна Ольга з чоловіком та шістнадцятирічною донькою в Дніпропетровську область переїхали з Маріуполя. Перейми почалися тридцять першого грудня. О першій дванадцять, першого січня народився хлопчик.
Девочка есть, конечно, хотелось мальчика. Вот, вот, новогоднюю ночь. Ну, я предполагала, конечно же, да, плюс-минус неделя. Но что это вот так вот получится, прям в час ночи? <laughs> Нет. Но получилось, как получилось. Мы счастливы.
Немовля здорове, добре їсть та спить, розповідає Ольга. Вже бачить, що хлопчик схожий на тата.
Это частичка моя. Я, о, это очень долгожданный ребенок, ну, очень. И вот наш подарочек в этом году.
З Маріуполя виїхали через місяць від початку повномасштабного вторгнення. Зараз про ті події Ольга згадувати не хоче.
Вони працювали, вони були приватні підприємці. В перші дні війни в них все згоріло. Майже місяць вони не могли виїхати, тому що були там російські ракети, було дуже страшно, як там залишитися, так і виїхати. Але ж вони виїхали, і ще майже місяць вони Їхали до нас через Бердянськ, Запоріжжя, і тут вони все починають з нуля.
Данило – єдиний малюк, що народився в новорічну ніч в Дніпрі. Це вперше за двадцять п'ять років. Зазвичай малюків народжувалося більше.
Вона приїхала ще з вечора тридцять першого грудня, вже в неї були перейми. Вона народила, ну, гарно народила, благополучно. Ну і дитина з нею, з нею з самого початку. Мати і дитина відчувають себе добре. Вони дуже раді, що здійснилася ця радісна подія.
Ольга каже, вже звикла до нового міста, проте вірить, що найближчим часом її родина повернеться додому, до Маріуполя, тепер вже з сином. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Потребують шапки, штані, светри та дитячий одяг. У Дніпрі збирають теплі речі для переселенців та людей, що опинилися у складних життєвих обставинах, як от ті, хто втратив роботу. У чистому стані приймають куртки, взуття, рукавиці, шарфи. Шукають і нові речі – дитячі колготки, шкарпетки, термобілизну.
Наші спеціалісти допоможуть підібрати і розмір, і сезонність, і, і фасон, якщо, якщо буде можливість, або такий асортимент, ми допоможемо всім внутрішньо переміщеним особам.
Місто від Міністерства реінтеграції отримало дитячий одяг від ЮНІСЕФ у кількості понад дві тисячі двісті штук. Це абсолютно новий якісний одяг для дітей внутрішньо переміщених осіб. І понад тисячу сто комплектів діти відповідно до списків управління соціального захисту вже отримали. Але ще понад тисячу комплектів чекає на своїх отримувачів. Вони можуть звернутися до Центру соціальних служб.
Голки окремо, тут ще шприці. І треба ще розібрати, які шприці поїдуть, а які шприці поїдуть в інший бік. Тут трошки сухих душів лежить. Деякі ліки я підписую так.
Медикаменти Анастасія розфасує по коробкам і відправить на фронт. Для дівчини це вже рутина. Вона цілодобово на зв'язку з військовими ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Перший такий великий запит у нас був – це прилад нічного бачення. У мене є знайомі, які були на той момент добровольцями, зараз вони в складі Зе Ес У вже, і все одно ми їм допомагали, як могли, там, то машини, то ремонт машин, ну, все що завгодно, там, термобілизна. Ну, а з двадцять четвертого, ну, куди вже було діватися?
А вісім років тому, згадує Анастасія, сварилася з друзями і хлопцем, бо ті не розуміли, навіщо дівчина стільки часу приділяє волонтерству.
Мені здається, на той момент я стала досить токсичною жіночкою, яка постійно <laughs> говорить про військових, поранених, про війну. І, ну, я думаю, зі мною тоді було складно. Я навіть кілька друзів втратила.
Дівчина працює філологом у літературному музеї, а ще займається репетиторством. Та зізнається, на потреби військових часто вкладала І свої гроші. Декілька разів доводилося їздити на передову, та одного дня Анастасія повернулася не сама.
Ми повезли на Луганщину гуманітарку хлопцям, там все що завгодно, і у нас була машина вантажна. Ну, і ми вирішили, що треба, що... Я вирішила. <laughs> Я вирішила, що треба щось забирати назад. І оскільки машина вантажна, люди б не влізли, то вирішили собак забрати. Берічка у нас це бонус. Ну, тобто ми їхали по одного собаку, кажуть, там ще один собака є, такий самий, тільки чорний. Я кажу, ну добре, приїжджаю, о, це лабрадор.
З того часу лабрадор Беррі, кіт Тактик з Авдіївки, ще одна собака і три коти з притулку живуть у Анастасії. Та волонтерство – це не тільки порятунок тварин, збори на військових, а й втрати. Про це з сумом розповідає Наталія. Вона так само допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року.
Якщо зараз відкрити телефон і подивитися список, телефонну книгу, то ну, ну, більшість із них ніколи мені не, не дадуть відповідь на мої дзвінки. Але я все одно знаю, я вірю, що от заради них е, ми і тримаємося.
Свій біль і досвід жінка перетворює на вірші. Наталія вже видала дві збірки. Усі поеми так чи інакше, каже, пов'язані з війною.
Я стала дорослішою. Напевне, напевне, десь, десь отут більше, більше якихось шрамів і всього іншого, але знову ж таки я поки що не дозволяю собі їх відчути. Не можна давати собі зараз слабину, інакше ти впадеш і будеш лежати на ліжку і вмирати.
Натхнення Наталія знаходить у людях. На початку повномасштабної, каже жінка, волонтерити стали всі – підприємці, офісні працівники, пенсіонери, діти. Особливо їй запам'ятався літній чоловік.
Почав питати, що принести. Йому кажуть, дід, типу, йди, йди додому, ну, нічого не треба, зараз молодь, зараз бізнес підтягнеться, зараз там влада підтягнеться. А, і він сказав таку фразу, яка мене просто прошибла. Якщо я нічого не куплю, то ці гади прийдуть і вб'ють мою бабку. І я маю щось купити. І він, ну, і він пішов, і десь там хвилин за двадцять прийшов, він сходив в супермаркет, і він прийшов, приніс печиво, каву, чай.
Стендап-комік та ведучий Андрій каже, ще рік тому уявити себе волонтером не зміг би. Утім, двадцять п'ятого лютого разом з батьком стали приймати переселенців з інвалідністю.
З Харківської області двадцять п'ятого забрало двадцять шість чоловік. Розселили у нас в нашому актовому залі. А потім кожного дня приїжджали, приїжджали люди, ми їх селили. Це були люди з інвалідністю, їх родини, співробітники різних підприємств з окупованої території.
Тоді, згадує Андрій, люди спали на підлозі і вкривалися куртками, тож вирішили робити ремонт у складських приміщеннях на території Українського товариства сліпих. Тепер тут є ліжка, холодильники, шафки, телевізори.
Все хорошо, все прекрасно. Спасибо всем руководителям и всем работникам.
Все у нас есть: горячая вода, холодная вода. Вот видите, кровати, постели, печки.
Нині у шелтері Андрія проживають понад сто двадцять людей. Українське товариство сліпих у жовтні відновило підприємство, тож переселенців з інвалідністю влаштували на роботу. Допомога людям змінила і його самого, зізнається чоловік.
Мабуть, став більше усвідомлювати, що я живу в правильній країні. Ну, в країні, де мешкають нормальні люди. Не кончені, а нормальні.
Не покинув Андрій і своєї улюбленої справи. Чоловік досі виступає зі стендапом і одночасно збирає кошти на військових.
Ми з березня з хлопцями домовились, що ми не кидаємо нашу професію і заробляємо і собі, і З С У, і підбадьорюємо людей. Тому що є така приказка: якщо ти смієшся з проблеми, вона зникає.
Ми питали у Андрія, Анастасії та Наталії, чи не втомилися вони від волонтерства. Та відповідь була однакова – працюватимуть, поки Україна не переможе. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Що робити за відсутності мобільного покриття? Bridgefy – програма для обміну повідомленнями без підключення до мережі. Walkie-Talkie – додаток, який перетворює телефон на рацію. Для додатку потрібно підключення до Wi-Fi або мережі, але з дуже стислим трафіком. Він може працювати навіть на старому два джі з'єднанні. Two-way Walkie-Talkie діє як традиційна рація. Можна вибрати номер каналу або місце перебування, використовуючи карту, і поговорити з будь-ким у тому ж каналі. Додаток підтримує роботу у фоновому режимі із мінімальним використанням батареї.